Юний Владик завітав до волонтерського центру «Шостка Добро» зі жменькою каштанів. Він один з тих, хто відгукнувся на клич волонтерів по збору цієї лікувальної рослини. Кошти, виручені після здачі до спеціального переробного пункту, волонтери хочуть направити на виготовлення буржуйок для наших військових.
Звідки ти дізнався, що треба нести?
Мама прочитала в интернете и мне сказала.
А де ти назбирав?
От, бачите?
Розкажи.
Ну там сбила роза дерево на росинке.
Дуже дякуємо за те, що ти долучився до нашої акції.
Каштани використовують для виготовлення різноманітних лікувальних засобів. Кілограм цієї рослини у пунктах збору коштує 2 гривні 60 копійок.
Ми дізналися про те, що фармацевтичні компанії почали збирати каштани і закликають мешканців міст приносити їм. Для чого? Бо каштан, кінський каштан, який росте на території і нашого, в тому числі міста, є дуже цілющим деревом. Не тільки квіти, але й самі плоди. Отже, тому використовується для виготовлення багатьох ліків. Ми, звичайно, зараз, волонтерський центр, стурбовані чим? Тим, що ми хочемо збирати кошти для військових. Нам потрібно утеплювати військових, треба робити буржуйки.
Збір каштанів може не тільки згуртувати родини за цікавим заняттям, а й стати способом допомогти нашій армії.
У нас все націлено на те, щоб допомогти військовим, допомогти сім'ям переселенців, допомогти тим, які були в окупації. Ми зараз збираємо, думаємо, як це зробити нам. Отже, тому діти відгукнулися і, подивіться, уже вчора нанесли каштанів скільки.
Крім цього, у волонтерському центрі продовжують збирати газові балони, які не використовуються у господарстві. З них роблять обігрівачі для наших захисників.
Ми почали робити маленькі такі буржуйчки і вже 20 тисяч перекинули на закупівлю металу, бо кожна буржуйка маленька коштує, якщо взяти її вартість без роботи, це 2900 гривнів. Отже, ми назбирали гроші, гривня кожна, ви знаєте, що вона потрібна. І кожна гривня, якщо 100 чоловік уже віддадуть, то вже це буде 100 гривень. Отже, тому ми дуже вдячні нашим мешканцям за те, що вони не байдужі, за те, що вони залишаються сторонниками нашої ЗСУ, що вони вірять в нашу перемогу і в те, що ми робимо кожного дня крок до цієї перемоги.
Так, ще.
Дякуємо.